Дівчатка, гарненький полушубочок. Це натуральний кролик, це натуральний писець, як на українській мові, мабуть, правильно? Ось, дивіться, це шкурка. Ось. Якість чудово. БУ в гарному стані. Немає ніде ніяких прорізів, дирочок, нічого такого немає. Просто він ношений, його носила я. Ну, одягнутий був, напевно, разів двадцять від силу. І просто, якби, ну, не носиться. Він коротенький. Є такі укорочені деталі по бокам. Ось стан, стан рукавів. Ось я вам показую, то як є. Колір е, такий ніжно-беж молоко, ось такий, він не білий, він молочно-світло-світло бежевий, такий гарний ворот. Ось тут підкладочка, бачите, все зроблено дуже якісно, тобто, ну, він куплявся по достатньо такій дорогій ціні. Ось друга рука, рукав, ось завжди проблемні, проблемні місця у всіх полушубочках, особливо світлих. Тобто ніде ніяких там п'ятин, чогось такого немає. Тобто гарна моделька. Зараз я вам секундочку ось покажу, покажу підкладочку. Розмір сорок два, підходить на ес ем, ну, не повну М-ку. Тобто ось такий, така підкладочка, бачите, ніде нічого, тобто не порвано. Зараз я покажу вам ось підмишечки. Ну, тобто стан навіть підкладки видно, що не заюзаний, не зашарпана. Ось ніяких моментів. Ну, тобто видно, що він ношений, але, а, ззаду ще ось такий є проріз. Зараз я вам більш детально покажу. Ось, ось сторона, ось воротник. Бачите, яка, яка чудова якість.
Клас. Так, ось рукав лівий. Так, тепер переходимо на праву сторону. Так, ось. А, єдине, а, так, тут ось пуговки були, але м, вони в мене одна відпала, і я їх познімала, бо ну, якось мені воно не подобалося, і ношу просто прикріпляючи ось. Тут є з, з однієї сторони, хто трошки більше, в мене завжди я поменше робила. А, так, а, дивіться, ще є петельки, кому хочеться, може прикріпити пояс, але він не йшов в комплекті, я ніколи його не носила. Є е, карманчики, вони глибокі, зручні. Ось інший рукав. Ось рукавчик. Зараз я секундочку вам. Ось один і ось інший рукавчик. Так, і показую вам, як усе ззаду. Ось зараз.